Доброго дня, мої хороші! Сьогодні до нас завітала гостя. Давайте ми відгадаємо загадку. Хто ж це? Є у літочка сестричка, у косі червона стрічка, а спідничка в неї з листя, різнокольорна, барвиста. Хто це, мої хороші? Так, осінь. Крокує рідним краєм осінь чарівниця. Зараз вже господарює другий місяць осені. Як він називається? Хто пам'ятає, малята? Давайте згадаємо. Жовтень. Ось послухайте, будь ласка, маленький віршик про жовтень. В жовтні жовте сонце гріє, так що все навкруг жовтіє. Жовті квіти і листочки, жовті дні й огірочки, що достигли на насіння, бо прийшла пора осіння. З приходом жовтня все вкриває осіння жовта позолота, і тому осінь називають золотою. Які ж барви принесла осінь у природу? Жовті, оранжеві, коричневі, червоні, яскраві, золоті. Який день зображений на картинці, малята? Так, сонячний, осінній, жовтий, ясний. Світить сонечко, і під його промінцями кольори осені нам видаються ще яскравішими, барвістішими. Чому картина вийшла такою яскравою? Тому що на ній зображений сонячний день. Гарні восени дерева. Вони стоять, немов у казці, але те дерево, з якого ми зібрали ось ці листочки, виглядає нині особливо чарівним. Зверніть, будь ласка, увагу, пригадайте, що це за дерево? Клен. Ми кажемо старий клен, молодий. Як ми на молодий клен кажемо? Клинок, а на маленький – клиночок. А листя у клена називають кленовим. Ось послухайте, будь ласка, віршик. На початку осені художник бере ножиці, відрізає теплі дні і приклеює дощі. Олівцем малює грім, листя золоте під ним. Бере голку, темну нитку, пришиває хмарки видко. Ніжно сонце причіпляє, промінь, штрих униз пускає. Ним фарбує всі дерева в жовто-красне панелеве небо.
Ось наша гостя приготовила нам чистомовки. Давайте ми з вами сідаємо спокійненько і слухаємо уважненько. Ша, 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 він не має ні гроша. Шу, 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 ми нарвали споришу. Ше, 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 говорить тихіше. Ець, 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 подув сильний вітерець. Ей, аї, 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 облітали листя в гаї. Го-го-го, ми збираємо його. Ас, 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 принесемо його в клас. Са, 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 змахнула крильцями оса. Су, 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 побачив я в саду осу. Со, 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 не кусай, осо. Си, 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 вже нема в саду оси. Сі, сі, ні, ідіть сюди усі. Ось послухайте, будь ласка, ще віршик про осінь, нашу чарівницю. У чистому небі світить сонечко, у повітрі пливуть білі павутинки. Почали опадати з дерев золоті листочки. Вони, неначе парасольки, пливуть додому. Стали готуватися до вильоту дикі качки і гуси. А ось ще один. Осінній дощик крапотить, листок від холоду тремтить, краплина вдарила важка і відірвала геть листка. І закружлявся він в падінні, оглянув барви всі осінні, над ставом трішки покружляв, де впасти, місце вибирав. Та часу мало мав листок, то й ліг в травичку під дубок, лежать там буде до весни і бачити солодкі сни. Листочки жовті, як кульбабки, листочки легенькі, як пушинки. Скоро листочки полетять і закружляють, як пташенята, як метелики, сніжинки, пелюсточки квітів. Земля вкривається осіннім листям, мов килимок, ковдрою, покривалом, як легко злітає з дерева лист, плавно гойдаючись у повітрі від найменшого подиху вітру. Ось наша гостя принесла нам з вами завдання. Завдання полягає в першому. До поданих дієслів дібрати протилежні за значенням слова. Перше слово – кричати. Яке ми слово підберемо? Мовчати. Наступне слово – сісти, вставати, додавати, віднімати, ділити, протилежне слово, множити, знаходити, губити, дозволити, заборонити, вимикати, вмикати. Наступне завдання – до даних дієслів дібрати дієслова, близькі за значенням. Ось перше слово мчати, бігти, міркувати, думати, лементувати, кричати, мовити, говорити, робити, працювати. Осінь приготувала нам ще, малята, одне завдання. Утвори з букв слова. Наші букви переплутали свої місця. Давайте ми з вами з поданих букв спробуємо скласти слова. Ось перші букви в першому місці. Що в нас, яке ми слово можемо скласти? Тіло. В другому море. В третьому школа. Четверте місто. І останнє дорога. Наступна вправа, малята, непроста. Ось подивіться, будь ласка. У нас букви також переплутались, але тут у нас є з вами підказочка. Перша циферка, друга, третя, четверта і п'ята. Ми їх повинні скласти по порядку, і тоді у нас з вами вийде слово. Ось на першому малюнку давайте ми з вами складемо циферки по порядочку, і в нас вийде слово товар. Наступна картинка у нас також букви переплуталися, але у нас є циферки. Складаємо циферки і виходить у нас слово конус. Ви великі молодці, ви справляєтеся з усіма поставленими задачами.